Виконуємо номер тисяча двісті дев'ятнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Виконаємо завдання, будемо виконувати ланцюжком. Виконуємо дії множення одночергово. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Знайдемо модуль числа мінус сім вісімнадцятих буде сім вісімнадцятих, модуль числа одна ціла чотири сьомих буде одна ціла чотири сьомих. Подамо одну цілу чотири сьомих у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас одинадцять сьомих. Переписали відняти. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Модуль мінус чотири двадцять перших – це чотири двадцять перших. Модуль мінус одна ціла одна шоста – це одна ціла одна шоста. Подамо одну цілу одну шосту у вигляді неправильного дробу. Це буде сім шостих. Виконуємо. Множення сім і сім скорочуємо на сім. двадцять один і сім скорочуємо на сім. чотири і шість скорочуємо на два. Маємо мінус одинадцять вісімнадцятих відняти дві дев'ятих. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Наш від'ємник дві дев'ятих, протилежне буде мінус дві дев'ятих. Додаємо два від'ємних числа. Щоб додати два від'ємних числа, ставимо знак мінус і додаємо їх модулі. одинадцять вісімнадцятих додамо дві дев'ятих. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник вісімнадцять. Маємо одинадцять вісімнадцятих додати чотири вісімнадцятих. Отримаємо в дужках п'ятнадцять вісімнадцятих да знак мінус, мінус п'ятнадцять вісімнадцятих. Скорочуємо на три, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, вісімнадцять ділимо на три буде шість. Отримали мінус п'ять шостих. Завдання друге.
Виконуємо дію множення. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Модуль одна ціла сім восьмих – це одна ціла сім восьмих, модуль мінус одна ціла чотири п'ятих – одна ціла чотири п'ятих. Подамо одну цілу сім восьмих і одну цілу чотири п'ятих у вигляді неправильного дробу. Маємо п'ятнадцять восьмих помножити на дев'ять п'ятих. Додаємо дев'ять шістнадцятих і множимо на мінус вісім дев'ятих. п'ятнадцять і п'ять скорочуємо на п'ять. Маємо мінус двадцять сім восьмих додати дев'ять шістнадцятих. І помножимо на мінус вісім дев'ятих. двадцять сім восьмих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. двадцять сім ділимо на вісім, неповна частка буде три, в остачі також буде три, маємо мінус три цілих три восьмих, додати дев'ять шістнадцятих. І переписали помножити. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістнадцять, додатковий множник два. Ми знаходимо двох суму двох чисел з різними знаками. Більшу модуль від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів. три цілих шість восьмих віднімемо шістнадцятих, звели ж уже шістнадцятих, віднімемо дев'ять шістнадцятих. І результат помножимо на мінус вісім дев'ятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб три цілих шість шістнадцятих до віднімання. Буде дві цілих шістнадцять шістнадцятих да плюс шість шістнадцятих, маємо дві цілих двадцять дві шістнадцятих. Не там мінус поставила, тут не треба знак. І відняти дев'ять шістнадцятих. І тепер помножимо на мінус вісім дев'ятих.
двадцять дві шістнадцятих відняти дев'ять шістнадцятих маємо тринадцять шістнадцятих. Отримали мінус дві цілих тринадцять шістнадцятих і множимо на мінус вісім дев'ятих. Перемножаємо два від'ємних числа. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Перемножаємо модулі. дві цілих тринадцять шістнадцятих множимо на вісім дев'ятих. дві цілих тринадцять шістнадцятих подамо у вигляді неправильного дробу. два множимо на шістнадцять, даємо тринадцять. Буде сорок п'ять шістнадцятих і множимо на вісім дев'ятих. шістнадцять і вісім скорочуємо на вісім, сорок п'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять. Маємо п'ять других, або це дві цілих п'ять десятих. Завдання третє. Виконуємо дію множення нуль цілих чотири десятих помножимо на мінус три цілих п'ять десятих. Мінус дев'ятнадцять двадцять п'ятих додати переписали. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників чотири десятих множимо на три п'ятих. десять. Скорочення немає. Отже, маємо мінус дев'ятнадцять двадцять п'ятих додати мінус дванадцять п'ятдесятих і помножимо на нуль цілих вісім десятих. Додаємо два від'ємних числа, поставили знак мінус, додаємо їх модулі. Для цього зведемо до спільного знаменника. Додатковий множник буде два, спільний знаменник п'ятдесят. тридцять вісім п'ятдесятих додаємо дванадцять п'ятдесятих. І результат помножимо на нуль цілих вісім десятих. тридцять вісім п'ятдесятих додати дванадцять п'ятдесятих буде п'ятдесят п'ятдесятих, де знак мінус, мінус п'ятдесят п'ятдесятих множимо на нуль цілих вісім десятих. Мінус п'ятдесят п'ятдесятих – це мінус одиниця, множимо на нуль цілих вісім десятих, маємо мінус нуль цілих вісім десятих. І завдання четверте.
Приступаємо до виконання. Будемо виконувати одночергову дію множення і піднесення до квадрата. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Модуль мінус дев'ять цілих шість десятих – це дев'ять цілих шість десятих. Модуль п'ять шістнадцятих – це п'ять шістнадцятих. Додамо дев'ять цілих шість сотих, піднесемо мінус три цілих чотири десятих у квадраті. Мінус три цілих чотири десятих множимо на мінус три цілих чотири десятих. Перемножаємо два від'ємних числа, буде число додатнє, і знаходимо добуток модулів. три цілих чотири десятих множимо на три цілих чотири десятих буде у нас одинадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Тепер подамо дев'ять цілих шість десятих і п'ять шістнадцятих у вигляді неправильного дробу. Це буде дев'яносто шість десятих множимо на п'ять шістнадцятих. Переписали додати дев'ять цілих шість сотих і відняти одинадцять цілих п'ятдесят шість сотих. дев'яносто шість і шістнадцять скорочуємо на шістнадцять, шістнадцять ділимо на шістнадцять буде один, дев'яносто шість ділимо на шістнадцять буде шість. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, і тепер ще шість і два скорочуємо на два. Маємо мінус три додати дев'ять цілих шість сотих і тепер додамо число протилежне до від'ємника. Мінус одинадцять цілих п'ятдесят шість сотих. Тепер додаємо мінус три і дев'ять цілих шість. А давайте додамо два від'ємних числа спочатку. Мінус три додамо мінус одинадцять цілих п'ятдесят шість сотих, а потім додамо дев'ять цілих шість сотих. Сума двох від'ємних чисел і число від'ємне додаємо модулі. Маємо чотирнадцять цілих п'ятдесят шість сотих та знак мінус мінус чотирнадцять цілих п'ятдесят шість сотих та додаємо дев'ять цілих шість сотих. Додаємо два числа з різними знаками, більше модуль від'ємного числа, поставили його знак, знаходимо різницю модулів чотирнадцять цілих п'ятдесят шість сотих, віднімаємо дев'ять цілих шість сотих. Маємо мінус п'ять цілих п'ять десятих. Ми виконали дії. Номер тисяча двісті дев'ятнадцять виконано.